На цих стендах не муляжі, а реальні знаряддя вогневого ураження. Це лише частина з нового поповнення експонатів. Тут речі захисників держави та бойовий арсенал, відпрацьовані пускові комплекси, уламки ракет та снарядів. Оглянути нову експозицію прийшли до музею освітяни. Про сучасну війну молодь повинна знати, кажуть ініціатори зустрічі.
І те, як наші захисники нищать ворога, і те, чим вони нищать ворога, і саме ми повинні знати наших героїв, криворіжців, які захищали нашу країну, захищали Криворіжжя. Тому сьогоднішня зустріч проводиться з вчителями навчальних шкіл Саксаганського району та з керівниками шкіл, з директорами. Я вважаю, що інформація від безпосередніх учасників тих событий, вона краще доводиться, ніж з новин.
У цьому музеї часті поповнення експонатів. Сюди часто приходять люди.
Важливо, щоб завжди наша молодь українська знала, що вони українці, що відбувається в нашій державі. І це у всі часи актуально, а особливо зараз, коли йде війна. Тому ми завжди з радістю і з трепетом зустрічаємо всіх людей, а особливо освітян, які виховують наших дітей.
Вчителі побаченим вражені, діляться: у цьому місті гостро відчуваються реалії війни.
Дуже важко взагалі проявляти свої емоції, але хочу сказати, що саме такі зустрічі потрібні. Саме зараз розумієш, що люди знаходяться на передовій саме за наше життя, за життя своїх дітей, за життя своїх родичів, за життя просто всіх сусідів і всієї України. І тому дуже вдячні і низький уклін всім, хто зараз боронить нашу батьківщину.
Наш музей російсько-української війни приймає всіх відвідувачів, і маленьких, і дорослих, і дітей, і студентів, і школярів. І ми займаємося безпосередньо в музеї патріотичним вихованням вже ось з 2014 року, відколи відкритий наш музей. Приймаємо школи, приймаємо індивідуально будь-яку людину. Ну, звісно, зараз школи офлайн не працюють, тому радо зустрічаємо наших освітян.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.